І знову привіт із майстерні. У минулому відео ми з вами проводили експеримент по переведенню цього велосипеда з двадцять дев'ятих колес на двадцять сім і п'ять плюсові. І якщо ви ще не бачили це відео, то перед переглядом даного випуску дуже раджу перейти за посиланнячком у правому верхньому кутку і обов'язково подивитись. А сьогодні ми продовжимо деякі маніпуляції над цим велосипедом, які пов'язані з тим, що кліренс від каретки і від шатунів до землі значно зменшився після того, як ми поставили менші колеса. Я встиг проїхатись буквально пару днів на роботу з роботи, а вже ж під час декількох коротких ком'ютинг поїздок особливо щось відчути не вдалося. Проте я помітив одну штуку, яку я упустив, коли заміряв кліренс від каретки і від шатунів. І полягає вона в тому, що заміряв я кліренс, коли велосипед просто стояв на підлозі. І я не врахував той факт, що катаюсь я переважно на низькому тиску, приблизно в одну-півтори атмосфери. До того ж, зверху додається ще моя вага, а також необхідно врахувати місцевість, по якій ти будеш пересуватись, і динаміку руху. Велосипед для офроуду, а на офроуді дуже багато ям, горбів і, відповідно, каретка просаджується ще більше. А отже, обійтись без заміни шатунів на більш короткі вже ніяк не можна. Я не скажу, що я сильно засмучений через це, тому що мені приїхав ось такенний коробас. Зараз розпакуємо, покажу вам, що ж там за шатуни. Ну, а ви поки можете спробувати вгадати, які саме шатуни я буду ставити собі на велосипед. Так, тут у нас трохи спойлерів з наступних випусків. Це байкпакінг спорядження від одного дуже відомого крутого німецького бренду, але зараз вам я про це розказувати, звісно, не буду. Побачите все трошки згодом. Ну, а зараз треба доритись до шатунів, вони десь там на дні. А ось і наші шатуни, зірка і каретка. Це шатуни Truvativ Descendant Eagle. І для олдфагів, звісно ж, ніякої презентації цього бренду робити не треба, але для тих, хто поки ще не розібрався, невеличка передісторія. Truvativ – це бренд, який спеціалізується на шатунах та каретках, інноваційних дизайнах і розрахований на різного роду ем те бе активності, у тому числі на даунхіл. Засновано бренд було у далекому дев'яносто сьомому році Мікі Козучиком, а вже у дві тисячі четвертому його придбав Срем. Ну а після цього Мікі Козучик заснував ще один крутий бренд, який, напевно, що відомий кожному в Україні. І спеціалізується на інструментах, аксесуарах, велосипедному світлі та велокомп'ютерів. Так, ви, напевно, вже вгадали, це Lezyne.
У стоковій комплектації ці шатуни йдуть з зіркою сталевою Narrow Wide, проте вона на тридцять два зубці. І для мене це трошки забагато, бо на туристичному велосипеді треба все ж таки, щоб зберігались понижені передачі, і він не про швидкість. Відповідно, будемо ставити трохи меншу зірку, це SRAM джі екс на тридцять зубців. Важкенька така зірочка сталева. Ця вдвічі легше. Реально. <laughs> Реально вдвічі легше. Заміна зірки на шатунах Truvativ зайняла буквально півхвилини, і, як на мене, сам процес значно зручніший, аніж на моїх старих шиманівських. До того ж, немає необхідності в якихось специфічних ключах, на відміну від Shimano. Вага цих шатунів складає шістсот сорок п'ять грам, і, чесно кажучи, в руках вони здаються чи не вдвічі легшими за мої старенькі Deore. Ну, зараз знімемо старі шатуни і порівняємо, чи мої відчуття відповідають дійсності. Ну, може і не в два рази, але Діори все ж таки важче. Їх вага складає сімсот п'ятдесят шість грам.
Не знаю, як вам, а мені здається, що Truvativ Descendant набагато більше пасують моєму велосипеду, аніж Діори через свою брутальність, адже трактор у мене дійсно брутальний. Сподіваюсь, що зірка збільшена на два зубці, а також шатуни, укорочені на пів сантиметра, допоможуть компенсувати зменшений діаметр колес і збережуть співвідношення трансмісії. А вже ж старенькі Діори йдуть на продаж, і ви, як завжди, зможете знайти посилання на мою телеграм-барахолку внизу в описі до цього відео. Ну а зараз їдемо з вами тестувати всю цю красу, бо в мене вже уривається терпець. Шиповка тут би не завадила, але на двадцять сім і п'ять у мене поки що шиповки немає. Шиповка, яка у мене була на двадцять дев'яті колеса, знову ж таки, у мене в телеграм барахолці. Тому якщо хтось хотів класну шиповку, запрошую внизу в описі. І не падайте, блін, як я, бо тут така крига, <laughs> що навіть стати неможливо. Ноги роз'їжджаються. Це просто жестяк. І вся стежка ось ця вся в кризі. Хотів зрізати, називається, поїхати подалі від машин. Ну якого дідька? Тільки до Подолу доїхав і почалась сирена. Тому, друзі, не забувайте, що зараз іде розіграш за донат від FABLEBAG. Посилання на всі реквізити, на умови розіграшу ви знайдете в описі під цим відео. Маєте шанс виграти одну з трьох сумок байкпакінг крутих і водночас допомогти нашим захисникам. Обов'язково долучайтесь. Доїхали на Поділ, на Поштову площу, а тут просто жесть. Суцільний каток, тупо скрізь. Як таке може статись, я не розумію. На моїй пам'яті такого не було ще. Ти пам'ятаєш, що таке було? Жодного разу, просто скрізь каток. Набережна також суцільно в кризі. Це жесть. Зараз би шиповка не завадила.
Ху-ху-ху. О? О!
Хорош. Реакція присутня.
Дріфт!
То київський дріфт. Ну.
Бля. Такий, ой, блядь. Тут стояти неможливо, не те, що їхати. О, блін, навіть стежка замерзла нафіг.
Ну, далі навряд чи краще.
Ну, можна спробувати п'ятдесят метрів проїхати там.
Прогуляємося.
Далі, якщо їхати не стежкою, а отак от попри дерева, то, можливо, є шанс покататись трохи.
Попри лід в цілому, напевно, можна.
Коротше ж, виїжджали ми потестити колеса, спробувати, як велосипед себе поводить десь на трейлах, але, як ви бачите, трейли не дають нам такої можливості взагалі, тому що вони обледеніли повністю і їхати там нереально. Тому ми скористаємося цією можливістю, щоб хоча б красиво пофотографувати велосипед. Ось цей шановний пан фотографує дуже класно велики. Інстаграмчик залишу в описі до відео. А тут, щоб ви розуміли, умови не самі прості для зйомок.
Такое.
Поки фоткали велики, навіть сонечко вийшло і стало набагато тепліше і приємніше, і ми вирішили трохи ще спробувати туди вглиб проїхати, і, можливо, нам пощастить і не буде такої кількості льоду десь там в глибині. В будь-якому разі доведеться їхати не по самій стежці, а десь між деревами. Блін, навіть ось такі маленькі стежки. Здається, що не в кризі, а насправді вкриті льодом повністю. Але ж як гарно сьогодні. Фу, весела <laughs> каточка вийшла. Да, в лісі, в лісі всі стежки повністю вкриті кригою, доводиться об'їжджати десь поміж деревами. Це по-своєму весело, але на шиповці було б, звісно, краще. Бо можна гепнутись так в будь-який момент. Іноді навіть не знаєш, чи то крига, чи то, типу, там можна проїхати. Ще по дорозі назад бачили одного чувака на гревелі, який туди поїхав. Його так мислено перехрестили з Богом <laughs> і за новими враженнями.
Нехай щастить.
Він там на швальбах поїхав, на дживанах, так що, ну, зачеп у нього буде відсутній повні.
І повна кишеня вражень.
<laughs> Повні, повні штані. На жаль, повноцінно затестити колеса сьогодні не вдалося через суворі погодні умови. Як ви бачили, скрізь була суцільна ковзанка, як у місті, так і навіть на стежках у лісі. Але я все одно дуже радий, що нам вдалося таки виїхати катнути. Навіть трошки виглянуло сонечко, пофоткали велосипед.
І дуже дякую Володимиру за це, адже велосипед тепер виглядає з усіми цими оновленнями зовсім інакше, і свіжих фоточок у мене поки що не було. Тож обов'язково підписуйтесь на Вову, посилання на його інстаграм-профіль є як в описі до цього відео, так і зверху у правому верхньому кутку. Ну а для того, щоб дізнатись, як насправді змінились відчуття від байку, треба вже буде дочекатись, напевно, поки зійде хоча б крига, а краще, щоб і крига, і сніг, і поїхати вже у сухий ліс. Тож це ми з вами з'ясуємо вже трошки згодом. Ну а поки підтримуйте відео вподобайкою, підпишіться на канал та не забудьте про дзвоник для того, щоб не пропустити наступні епізоди. Всім дякую за перегляд та побачимось у наступному випуску. Всім па-па!